Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. І сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Так що сідайте зручніше, наливайте свій чайок і не забуваємо притискати вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Ви найкращі. Перша новина, яку я хочу вам розповісти, це те, що зараз іде активне тестування оновлення 1.22. Воно вийде у нас у вересні. Основні нововведення, які будуть в цьому оновленні, це британські колісні середні танки. От преміумний танк SOR 1010 FB уже вийшов, а британська колісна техніка лінійка вийде у нас у вересні в цьому оновленні. Про неї я вже робив конкретні відео по танках 10, 9 і 8, по-моєму, рівня. В принципі, техніка без унікальних механік, говорити про неї дуже багато не буду, так що поїхали далі. Друге, це те, що буде в цьому оновленні натиск, новий сезон, захопливі матчі 7 на 7 на машинах 10 рівня. Хто цікавився і цікавиться даним режимом, може пограти. Все більше і більше інформації витікає по 12 сезону бойової перепустки. Уже зрозуміло, що ця бойова перепустка буде зв'язана з мирним 13. У майбутній бойовій перепустці буде три ключових техніки. Це об'єкт 140, М5Y і Яхпанзер Е100. До речі, на WOT Експресі є інформація і візуальний вигляд уже у відео показаний цих 3D-стилів в етапних прогресіях, як вони виглядатимуть. Ось перший це М5Y. До речі, на нього це вже не перший 3D-стиль, ще є 3D-стиль Риба Меч у мене, от, наприклад. Другий 3D-стиль у нас йде на Яхпанзер Е100. От так він поетапно виглядає. Також, в принципі, прикольний, я нічого не можу сказати, що він поганий там чи ще щось. І третім 3D-стилем є на об'єкт 140, випущений він. Також виглядає класно, на об'єкт 140 є уже 3D-стиль. Крім цього, я вже не пам'ятаю, як він точно називається, але він точно є навіть у мене. Значить, також по бойовій перепустці у нас є звуки. От конкретно картинка, лого цієї бойової перепустки, воно видно, що воно зв'язано з мирним 13. І конкретно звукова доріжка. Зараз я коротко вам її вставлю, послухайте.
По бойовій перепустці поки що все. Хоча це вже дуже багато інформації. Ще невідомо, чи буде четверта глава бойової перепустки. Ще зовсім немає по ній інформації, тому що 11 сезон бойової перепустки, той, що зараз іде, отут це тестувалося. Чи буде, ми подивимося далі. Також є заплановані зміни техніки. От конкретно в цьому оновленні вони будуть висвітлені. Можливо, ще щось зміниться, але тим не менш ідуть масштабні апи преміум техніки. Список ви бачите на своїх екранах. Найбільше апають, наприклад, Turtle МК-1. Тут апається як по швидкості він, так і по пробиванню, і по швидкості польоту снарядів. Тут взагалі дуже круті апи, ви також їх бачите на екрані. Це дуже крутяцько. ФВ-4202 апається, дивіться, огляд збільшується, тут 400 метрів стає, розкид гармати, час перезаряджання гармати, СТРВ 81 апається. Ну воно не глобально, тут все розкид гармати під час руху апається. Розкид гармати під час руху апається на Центуріоні МК-51 РААК, на Т-25 Pilot ідуть апи. Ну це дуже треба на цю машинку апи, тому що він взагалі не грабельний, його практично ніхто не викатує. Тут апається пробування броні базовим, пробування спеціальним снарядом, швидкість польоту базового і спеціального снаряду. Ну дуже круто, в принципі, що цю машину апають. М4 МЛ-49 також ідуть апи. Тут іде швидкість повороту корпусу збільшується, огляд до 390 метрів збільшується, що дуже круто для нього. Ну цей танчик, його найбільша проблема, звісно, це лючок. Тому що його всі розбирають у цей лючок. Але тим не менш, йому апи будуть не зайві. І Т-26Е5, так само як і Патріот. Ці дві машинки апаються тут по швидкості, по швидкості повороту корпусу, по розкиду на 100 метрів, по часу зведення. Це також круто. Ряд техніки апається 5-8 рівнів. Я не буду всі дивитися от конкретно по апах, ви, я думаю, це все бачили. Можу сказати тільки, наприклад, на техніку Т-69, тому що ця машинка, вона була по знижці, я її взяв от конкретно Т-69, думаю, що покатаю. Її апають по пробитті спеціальним снарядом, пробитті базовим снарядом і апають по часу зведення і по розкиду. Час перезаряджання гармати 90 мм також апається на 3 секунди. І це дуже круто, можливо, його катати буде ще комфортніше. Також апається МХ-65Т, ВК-4502 по бронюванню А. Першинг апається, його дуже давно треба було апнути, тому що він взагалі не іграбельний, якийсь такий. Я його як... Оце він в мене в топ-1 по некомфортності танк виявився. Я от коли качався, Я зрозумів, що це найгірша, напевне, я не знаю, СТшка в грі. Це жесть було, я не можу його забути ніяк. 110-ту апають, дивіться, по бронюванню нижньої лобової деталі і так далі, і так далі. Але що саме цікаве, от дивіться, у нас ВЗшку 55-ту нерфлять, час перезаряджання між пострілами на 0,5 секунди, час перезаряджання гармати на 3 секунди і час зведення на 0,03 секунди. Тобто бачать, що ця машина вибивається із статистики. Звісно, це мінус, що йдуть нерфи техніки, тому що як би там не було, якщо ви вже ввели цю техніку, не треба її нерфити, тому що дуже багато викачалося, полюбило цю машину, і тепер нерфи, це все негативно, звісно, гравці незадоволені. СТ2 апається, ну її треба було апнути. Основне, що її апнули, це бронювання башти і маски на 30 мм підняли. Можливо, ця ТТшка буде гратися тепер комфортніше. Час перезаряджання апнули, між пострілами і так гармати, швидкість повороту башти збільшили. Ну, подивимося. Нерф іде об'єкта 268 на 4, оцю ПТшку також нерфлять. Їй швидкість повороту корпусу збільшують, а забирають максимальну швидкість, забирають питому потужність, міцність і бронювання далекоміра на 20 мм. Тобто в далекомір будуть пробивати її набагато простіше. І апається ВЗ-113 GFT. Це в нас практично її ніхто не викатує, цієї ПТшки 10 рівня Китаю. Їй апають швидкість, питому потужність, швидкість польоту базового снаряду, це час перезаряджання і розкид на 100 метрів. Ну, в принципі, це плюс, я думаю, для цієї ПТшки це реально плюс. І в нас, що дуже погано сприймається гравцями, ну це зрозуміло, в принципі, тому що спочатку жопу рвати, а потім отримати от таку штуку. Це в нас Т-95 FV4201 Chieftain, йому зменшують максималку до 40 км, швидкість повороту башти зменшують до 28 градусів на секунду на 5 градусів, час перезаряджання гармати йому збільшують на 1,5 секунди до 12 і пробивання броні спеціальним снарядом зменшують на 11 мм до 311 мм. Оце суттєвий нерф цієї машини. Так само, як і об'єкта 279 раннього. Йому зменшують міцність на 100 одиниць, час перезаряджання гармати на секунду підвищують, максимальну швидкість зменшують на 5, він до 35 максимум розганятиме. Пробивання броні, вибачаю, спеціальним снарядом зменшують на 20 мм до 320. Тобто оці машинки занерфлюють конкретно. До речі, пишіть, що ви думаєте на рахунок такого нерфу і апу техніки. А також йдуть заплановані зміни мап. Частину цих змін вже Wargaming викладав от конкретно. Там по мапах суттєві зміни йдуть по перевалу, Рибальська бухта, Студянки, Устрична затока, Мурованка, Круча і Live Oaks. І незначні правки чекають на мапи Ласвіль, Енськ і лінія Зігфріда.
Також у нас ідуть зміни в розширення WOT Plus. До списку переваг WOT Plus додано бонус за щоденний вхід. Не знаю, який це бонус буде бонус, там, наприклад, срібло чи ще щось, подивимося. І також вводиться автоматичне перевертання танків. Ця нова ігрова механіка дозволить машинам самостійно перевертатися через певний проміжок часу. Ну це, в принципі, давно потрібно було ввести, якщо чесно, для того, щоб машини відновлювалися, ставали на гуслі через певний період часу, щоб вони не вмирали, так скажемо. Також у нас на супертест додали ще одну машинку 10 рівня, важкий танк, об'єкт 252К. От зараз ви бачите на своїх екранах цю машину, він має статус акційний. Я думаю, це для якогось івенту, тому що якщо акційна десятка, це по-любому якийсь івент. Виглядає він реально круто, дивіться, яка гармата, який дульний цей тормоз, ну взагалі круто. Реально прикольний такий візуальний вигляд. Характеристик ще немає, ще тільки позливали от конкретно зовнішній вигляд цієї машини, ну і те, як вона називається. І це, забігаючи наперед, скажу ще, що вийшов новий преміум танк 5 рівня, я думаю, я завтра відео про нього випустю. Це БТ-42. Новий німецький преміумний легкий танк 5 рівня. 5 рівня легкий преміум танк, він із характеристиками, от так він зовнішньо виглядає. Завтра от конкретно ми його розберемо повністю, і я вам скажу, за що він буде. Я вже приблизно знаю, де він може бути, тому що вже по сроках, в принципі, співпадає. Так що всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па!